Вот, это Тайбао, значить, виробник. Значить, якщо оцей препарат, да, то він в кульках. Тут стандартні кульки, тут навіть написано це, как би, скільки вони важать, значить, це 0,18 грама. Значить, от його при гострому стані, как би, треба пити 12 кульок на один прийом. Зрозуміло, как би, і на три рази. Це Шуан Хуан Лян. Це коли ти захворів, в тебе температура, значить, тобі хріново, значить, і ти лікуєшся від респіраторної хвороби, да, острої. А от 12 кульок, 12. Бо, значить, ну, є і там інші, как би, в інших формах. До речі, как би, є ну, от, от такий от виробник, там є інші виробники, значить, Шуан Хуан Лян, вони йдуть в порошку. А в порошок, значить, додається ще, как бы, тростниковий сахар, він солодкий, він як чай, как бы, розмішується там і таке інше. Значить, і тут ми просто п'ємо по одному пакетику, так, як
А тот производитель как называется?
рекомендується.
Нет, тот, который в шариках.
А в шариках Тайбао.
Тайбао.
Да, це Тайбао. А от. Значить, а ці по 12 шариків ми п'ємо. Якщо ми лікуємо якусь хронічну проблему, бо це препарат не тільки для респіраторних захворювань використовується, він, в принципі, гарно усуває, в принципі, взагалі жар. От якщо нам треба посилити ефект, а от, нам недостатньо. От, наприклад, от той пацієнт, який, значить, у нас з бешихою був, да, от, как би, він пив лундань, це ганьвань, і він пив Шуан Хуан Лян. Как би, там дуже сильний жар був, там у мене, ну, коли ми будемо язик вивчати, там в презентації є його язик, язик це просто там, як червоний этот, взагалі без нальоту, значить, повністю червоне тіло язика, такого яскраво червоного, такого пурпурного кольору. Вот. Дуже сильний жар, как би, тому, как би, ми посилювали ефект, значить, виведення жара от, препаратом Шуан Хуан Лян. А от.
А при хронических каких состояниях?
При хронічних станах, значить, ми використовуємо меншу дозу, якщо це йде на, ну, зазвичай там такий тривалий буде прийом, там десь місяць, наприклад, да, якщо якийсь хронічний жар виводимо, там буде по 8 кульок, теж три рази на день приймається.